Про те, що чоловік мене не кохає, я виявила випадково. В його гаманці я побачила фото його однокласниці, вирізане зі спільної фотографії на випускному. Якби була мудріша, то запхала б назад, але я його витягла і викинула у смітник. Але й Андрій мудрістю теж не відзначився і почав шукати по всій хаті фото. Наробив мені такого бардаку, що я не витримала і сказала, що викинула його. А він висипав сміття серед хати і рився в ньому. Ти не мала права туди лізти і його брати. А далі слово поза слово, і я пішла до матері. А там вже зрозуміла, що чекаю дитину. Андрій прийшов миритися. І так я прожила 15 років в шлюбі з сином, чоловіком і його Іриною. Коли ж почався розвиток мереж, то Андрій її шукав, але не міг знайти. Та ось недавно, десь рік, то він просто не вилазить з телефону, і я розумію, що він спілкується з нею. В мене опустилися руки, адже всі ці роки я так старалася заслужити його любов, але не мала нічого. Мене сприймали як даність, як домробітницю, а всі ніжні слова і думки були для неї. І знову крапку поставив Андрій. Віто, у мене для тебе невтішні новини. Що сталося? Справа в тому, що мені недовго лишилося, і я хочу розпорядитися своєю квартирою на свій розсуд. О Боже, звичайно, ми продамо квартиру і тебе вилікуємо. Це ж все лікується зараз, Андрію, ще заробимо на квартиру, почала я розраджувати чоловіка. Ні, ти мене не зрозуміла, перебив він мене. Я не буду лікуватися, я віддаю квартиру Ірині. Як Ірині? Так, їй треба більше, у неї в житті негаразди, а у тебе є мати і хата в селі, то ви маєте де жити. Ти віддаєш квартиру не синові, а їй? Скільки тобі пояснювати, що їй більше треба? Я мовчки обернулася і пішла геть. Зібрала речі свої і сина та переїхала до матері. В голові не вкладалося, що так все життя старатися, а тут такий поворот. До чоловіка не навідувалася, не телефонувала. Туди ходив син і казав, що в батька живе та Ірина, що ж, хай його й доглядає, чи як вона собі думала. Син приносив звістки від батька, що той схуд, а та жінка каже, що віддасть його в хоспіс. Мамо, але ж це тато. Він зробив вибір, синку, тому все так, як він хотів. Через півроку Андрій був у нас. Віто, я здоровий, уявляєш? Здоровий, вертайся додому. А що таке? Як Ірина? Я її вигнав, вона не вміла про мене піклуватися і хотіла мене віддати в хоспіс. Уявляєш, я до неї з усім серцем, а вона отак. Уявляю, відказала я. Ти пробач мені, я все зрозумів, я зробив висновки, і тепер все у нас буде геть по-іншому. Ти мені одне скажи, чи варто було за ці півроку руйнувати наш шлюб?
Ні, я тобі ж кажу, що все буде геть інакше, я тобі обіцяю. Я вже словам не вірю, відказала я і пішла геть. Далі Андрій приніс дарчу на мене на квартиру. Приходить помагати нам по господарству в селі, хоч доти такі концерти робив, щоб в село не їхати. А тепер без запрошення приїздить, все робить, що мама моя йому скаже, не відмовляється та по сто разів не питає, а нащо вам того? Я не вернулася в його квартиру. Там живе син з Андрієм, бо вже вчиться в училищі і не буде дитина доїжджати. Каже, що батько сам квартиру в чистоті тримає, продукти купує і готує. Просив сина помогти мене переконати вернутися. Приносить квіти і невеликі подарунки. Я не знаю, чи варто вертатися, бо вже я не та жінка, яка просто так любила і все. Що порадите? Підпишись, підтримай українськомовний контент.